Так. Ага. Яка свята вода? Зараз не жовтень. О, Омаргалієва починає обновлятися. Ура! Красунька. Мяу. Мяу. Те-те-те-те-те-те. Так. А що це за мечик? Ну-ка. В планшеті теж таке происходит, що на меджик нажимаєш, а там не, нема меджика. Так, поки мами нема. Ну, що за маніра оставлять телефон для того, щоб дивитись Амагаїєву, мама мія? Ай, так хочеться танець повторити. От завтра треба на тій кульбастій вечірці танцювати нормально. Так, ще й не танцювати, як дути кульбаби два в одному. Да. То есть, не знаю, дожити тут завтра. Був у Альона Магаліви сірий, я сказати, фотографія, із що вона фотографувалася у дві тисячі двадцять першому, а тепер в неї відновилася і стала ось така. Во, а оце вже по-новому. Apple Music. На такий ужас. Чому буква Е, а не буква H или чотири G? Що відкрите вікно? Хоча вікно далеко не ловиш. А може... Ні, все, вже вловила, ура. Ах, ну що, зараз буду репетировать танець. Ні, репетировать це значить делать нову пісню. А як? Ні, ну хотя... Аліна, я готова. Хм. Прости, що тебя Аліною називаю, блін, тепер путаю тебе з Альона Аліна. Ха-ха. Блін, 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 блін. Хочу репетирувати собі танчі, танець. А ще в суботу і неділю буде свята. На в суботу поминки, в неділю теж. А це то пригод буде аж куча. Мабуть, я сказати, родичі даже пригласять. Да, нарешті помандрую у Йовещину. Ну, не до школи, а в гості. Ура! Альона Омаргалієва більше пригод починається. Так ч. С... Ой. Блін, перепутала. Це тільки в планшеті так. Хоча...
Не кохай. Ну, Альона, ти що, співала, забула? Ай, ну ти даєш, молодежь. Так. Добре. Ще раз спробую. Ну, те саме. А ще раз. Блін, як з ігри Squid Game, бляха-муха. Ой, со, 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 со. Sorry, sorry, Альона, я не хотіла. У мене таке слово вилітало. Блін, Squid Game. <laughs> Назву танець Squid Game. Ха-ха. Сьогодні Squid Game, а завтра квітуча... Пф, яка квітуча. Кульбаста Ёшкин-мошкин.
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не
Блін, оце, якщо я шевельнуся, ти, Альона, мені...
обіцяй.
<laughs> Squid Game.
Якщо не зможеш стримати обіцянки,
Блін, мені так висіти задом наперед.
засинай.
Поліна.
У сірих замкнутих моїх
Squid Game. Оце розумію.
обіймах, коли тебе немає,
Йо! Знову. Так, не злюсь.
малюю я обрізані крила.
А тепер танцюємо без остановки. Squid Game закінчився, тепер можна танцювати.
Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнутих моїх обіймах, коли тебе немає, малюю я
Так, треба всім казати, репетируємо танець. Так, станцюю.
боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй.
Я ще завтра станцюю на кульбасі весільки дуже хорошо і зі своїми друзями. Мені дадуть принаграду. І Міністерство прем'єр транслюють твою нову пісню. Ура! Друзі! Друзі! Важлива реч! Що? Що ти нас всі собираєш? Ой. Що ти нас собираєш усіх? Айо! Бен? Бен, я що станцюєш? Так, друзі. Всі танцюйте. А якщо сьогодні, точніше репетируйте танці. Всі чотирнадцятеро. Добре то. Я скажу.
Бо я боюся, знаю, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
Джинджер? Ладно.
Бо я боюся, знаю, що буде завтра, не обіцяй.
Сила риби, танцюй. Хо-хо.
Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай.
Ой, а де фотка? Хтось видалив із мами? Мама мія.
Не моїх обіймах
Та не в тебе, Альона, в тебе є ось.
маю я обрізані крила.
Хенк? Вуф-вуф. А я песик Хенк. Я готуюсь до нової пісні завтра, Лена.
Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я
Бека? Ах.
Ай-яй-яй, бо я боюся, знаю, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я
Анжела. Ой.
Бо я боюся, знаю, що буде завтра, не обіцяй.
Ой, як на танцполі. Тільки я на рукавички танцюю. <laughs>
У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я
Мяу. Моя черга. А це я Грінжела. Скоро я до тебе на концерт приїду. Будем бачитися і цьоматися. Раз у тебе там Марлан на ТРО.
Не моїх обіймах, коли тебе немає, маю я
Моя черга.
Бо я боюся, знаю, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих обіймах, коли тебе немає.
Ой. Що?
Принеси мені водички мискою фіолетовою.
Спасибо. А ну підожди, я подивлюся.
Ми репетируємо. Фух. Ні-ні-ні-ні. Спочатку танцюю. А то заважають.
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай.
Бачиш, Альона, як з тобою весело. Ой, чуть ногою тебе не. Вибач, не хотіла. Моя черга!
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я
Моя черга.
кохай, бо я боюся, знать,
Мені приспів нравиться Альона Омаргалієва. Сила моря танцює.
у сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
Моя черга.
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
Моя черга.
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
Моя черга.
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
Моя остання черга. Ра.
Бо я боюся, знать, що буде завтра, не обіцяй. Якщо не зможеш стримати обіцянки, засинай. У сірих замкнених моїх Коли тебе немає, маю я обрізані крила. Не кохай.
Друзі, ви всі молодці, порепетирували танець. Альона Омаргалієва, дякую, що ти їх так нравишся, що вони під тебе танцюють. Ау, мяу. Я від тебе, от те, я сказати, гладюсь, тебе глажу даже головою. Яка ж ти красива, яка ж ти хороша. Тиша, Емілі. О, hello, Альона. А, це більше не буду. Я пам'ятаю, що ми в третьому сезоні під таку танцювали. Все понятно. Так. О, Альона стоїть. Це вже все. Порепетирували. Альона, дякую. Драв кума Новий год. Альона, твою фотку нову вдалили. Позор! А, все, я впала в обморок. Я виключу інстаграм, раз упала в обморок. А що це в неї новеньке? Глянем. Ну-ка. Та-та-та-та-та-тан. двадцять чотири. Та це старий сторіс. Ми же бачили вже. Альона, дякую. Було з тобою класно. Та блін, не скріншотить. Маю я обрізані крила. Ой. Танці вдались. Ну що, бо завтра буде квітуч... Ні-ні-ні, кульбаста вечірка. Класно. Ну що, буде десь, десь, десь завтра. Туди.